Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас в себе на каналі в новому відео. Сьогоднішнє відео буде знову про готовку, про меню, про те, що я готую своїй сім'ї на декілька днів. У нас сім'я складається з трьох чоловік, двоє дорослих і дитина-підліток. І так, перше, що готую, це тушена капуста. Беру капусту, моркву, додаю 200 г фаршу, цибулю, воду розмішую сметаною, сіль, перець і чуть-чуть олії. І так ставлю під кришкою, тушкується вона в мене в сковорідці вок десь годинку. Наступна страва – це картопля з фаршем. Це дуже досить стара страва, я готую її ось такою штукою, це залізна така штука ще з радянських часів. Просто потрібно просверлити всередині отвори, і ті спіральки, що залишаються, також проварюю разом з картоплею. Ці отвори, що просверлила в картоплі, начиняю їх фаршем. Додаю ще зверху, натираю морковку, це не обов'язково. Хто любить зажарку, робить зажарки, я просто не смажу, тому що ми зараз засмажки стараємось не їсти. Перейшли більш на здорове харчування, не кажу, що це правильне якесь, але більш-менш здорове харчування, по мінімум тих всіх засмажків і по мінімум всього шкідливого. Картоплю заливаю молоком і так воно в мене проварюється хвилин 40, сіль, перець вже по смаку. Наступна страва – це фаршировані перці. Перці я прочищую, промиваю, нарізаю навпіл. Ну і начинку, хто в мене вже давно дивиться, знає, що начинка в мене завжди йде з того, що є в холодильнику на даний момент. У мене куряче філе сьогодні, сир, одне яйце, сметана, сіль, перець. Все це перемішую, начиняю перці і наверх додала ще буквально декілька помідорок чері і цибульку. Так ставлю в духовку, пропікаю при температурі 200 градусів приблизно 70 хвилин. Якщо занадто потужний тен на духовці починає пригорати, просто потрібно прикрити фольгою. А так воно, я навіть не прикривала сьогодні фольгою, все чудово пропеклося, перці м'якенькі і реально дуже смачно і незвично. А головне, що корисно, що немає тут ніякої засмажки, немає ніяких зайвих жирів, тому печене дуже корисне і дуже смачне. Наступна страва, яку я буду готувати, це буде десерт. Десерт готую сьогодні сирний з творога і з желе. Хто знає цей тортик, той знає, що він йде різними шарами, різнокольоровими. В мене вдома не виявилося зеленого желе, тому я жовтий, тобто оранжевий і червоний залила і паралельно ще желатин залила. Далі додаю в творог, додаю цукор і ванільний цукор, роблю блендером і потім в кінці вирішила, що два желе однакових добавлю і буде одного кольору. І желатин додала і відправила в холодильник приблизно на годинку, на півтори.
Тут я замішую вже сирники, тому що залишилось ще трішки сиру. Сирники я готую на завтра на сніданок, але готую сьогодні ввечері. Завтра просто розігрію їх і буду подавати з сметаною та з варенням. Готую сирники дуже простим рецептом. В сир додаю яйце, цукор, ванільний цукор, борошно і все. І смажу ось так на сковорідці по мінімуму. Тут в мене вершкове масло з двох сторін. Можна пропекти ще в духовці, буде набагато смачніше. Далі готувала ще червоний борщ, не знімала рецепт. І засмажку до борщу я готую завжди на дві порції, одну заморожую на наступний раз. Так, і власне, що приготувала, це ось такий борщик. Каструля 3-літрова, в мене було два реберця маленьких, я їх також додала, зробила бульйон. Далі капуста, квасоля, картопля і засмажка. Засмажку я роблю без олії, просто водички додаю, під кришкою тушкую цибулю, моркву і буряк. Так, показую вам капусту. Капуста я подаю в теплому вигляді, як повноцінна вечеря. Це в нас йде капуста з м'ясом, з фаршем. І в кінці додала ще томатної пасти. Далі картопля. Картопля має дуже вершковий смак, тому що вона вариться в молоці. І показую, як всередині вона начинена так м'ясом. Далі покажу вам ось ці перчики. Це ще одна вечеря в нас буде. Можна на роботу брати обід. Оце, що я готую, все, воно йде нам на вечерю і на обіди на роботу, тому що обідаємо ми не вдома, дитина в школі, ми на роботу беремо. Але все рівно потрібно, щоб вдома було що взяти на обід на роботу, і також приходимо з роботи вдома вечерю. Сніданки, зараз я вам покажу, що в нас на сніданки буде. Так, ось цей тортик, десертик такий. Можна, в принципі, під низ зробити коржик такий з печива з вершковим маслом, тоді буде він взагалі як чизкейк майже, тому що реально цей сирний смак, він чуть-чуть ніби нагадує чизкейк. Дуже смачний і, як на мене, він більш-менш корисний, немає тих кремів, маслів і дуже швидко готується. Так, і сніданки. Один сніданок завтра в нас будуть сирники, я їх буду подавати в теплому вигляді, розігрію з сметанкою і з варенням чорничним. Мені мама дала чорничне варення, дуже смачно. Ось так поєднувати саме чорничне варення з сметанкою до сирників дуже смачно, такий крем виходить. Ну і, звісно, на сніданки в нас чай, кава, хто що забажає. Інший сніданок в нас буде лаваш. В лаваш заверну куряче філе і сир. Не знаю, що в холодильнику є, то заверну в лаваш. Саме ось ці лаваші дуже класні з родинної ковбаски, вони м'ягенькі і, що подобається, вони не рвуться. І ось така бринза смачна, 35 гривень. До чаю полюбляємо. Дякую за